Пластуни традиційно долучилися до святкування Дня героїв. З самого ранку івано-франківські скаути змагаються з впоряду маршової ходи, після чого обов'язковий вимарш центральною частиною міста. І аж до самого місця, яке напряму пов'язане з героями, біля могил січових стрільців та політв'язнів у меморіальному сквері в пластунів традиційний обов'язок. Щорічно перед травневим поминальним тижнем вони власноруч плетуть символічні ялинові вінки, а в день свята вшановують полеглих у боях. Цьогорічне свято героїв українських скаутів особливе. Вони вперше проводять церемонію нагородження посмертно пластунів, що загинули за Україну. Два залізних пластових хреста вручили рідним письменника Марка Боєслава, якого вбили в Криївці під Богородчанами, та голови ОУН в Станиславові Теофіля Ганушевського, якого замордували енкаведисти.
Нагороджується посмертно Михайло Дяченко, псевдо Марко Боєслав, залізним пластовим хрестом. Це тільки перших двоє людей. Насправді, якщо, наприклад, порівняти Львівську область і Станіславівську, у нас тих, хто були полегли, пластунів більше. От, то згодом ми будемо вручати і іншим родичам, але, власне, це тих, в кого ми підготували. Це досить тривалий процес. І от цих, цих, біографії цих героїв перевіряє всесвітній провід пласту, всесвітнє керівництво пласту, зважує всі дані, і тільки тоді, коли цей провід голосує, вони вибирають, чи ця людина гідна мати одну з найвищих нагород, чи не гідна.
Отримати найвищі пластові нагороди своїх померлих родичів-героїв прийшли правнук Марка Боєслава та рідні сестри Ганушевського. Залізний пластовий хрест для них – несподіванка.
Якщо чесно, то не очікував, мене взагалі це здивувало, але приємно, що ніби мого родича так, ну, нагородили, бо ну, дійсно це людина, я знаю з розповідей там старших бабусі, дідуся, що він був дійсно патріот України, боровся за Україну, ну і загинув достойно.
Ми з сестрою ми не пам'ятали, що, що брат був у пласті. Але славні пластуни знайшли в архіві, що брат був у пласті. І він загинув, як мав тридцять три роки.
Відтак пластуни переконують, нагороджуватимуть своїх полеглих за Україну друзів та подруг і надалі обіцяють, це стане доброю традицією. І на завершення урочистостей на одній із стін середмістя пластуни намалювали символічне графіті із зображенням українських вояків. Наталія Коцкович, Ярослав Мотрук, новини телеканал «Третя студія».